Вітаємо! З вами EXPERT-MATRAS. І сьогодні ми розкажемо, як обрати подушку, яка забезпечить вам здоровий та комфортний сон. Існують різні види подушок – ортопедичні, класичні, з ефектом пам'яті і навіть з охолоджуючим ефектом. Важливо зрозуміти, яка подушка підійде саме вам. Якщо ви спите на спині, вам потрібна подушка середньої жорсткості з підтримкою для шиї. Ідеальним вибором стане ортопедична подушка ергономічної форми. Для тих, хто спить на боці, рекомендується більш жорстка подушка, яка забезпечить правильне вирівнювання хребта. Зверніть увагу на подушки з латексу або з ефектом пам'яті. Якщо ж ви спите на животі, оберіть м'яку та низьку подушку, щоб уникнути напруження шиї. Наповнювачі подушок також грають важливу роль. Натуральні наповнювачі, такі як пух і перо, забезпечують м'якість, тоді як синтетичний, наприклад, холофайбер або меморі, є гіпоалергенними та мають довгий термін служби. Висота подушки має відповідати вашій позі сну. Високі подушки підходять для сну на боці, середньої висоти – для сну на спині, а низькі – для сну на животі. Ці поради допоможуть легко підібрати ідеальну подушку для вас. До зустрічі в EXPERT-MATRAS!